Кошмарний. Одні негативні події, смерті близьких, знайомих, безкінцеві оті відключення всякі. А в 23-му втратив прийомного сина у Бахмуті. Хлопчик пожив 29 років, онуків нам не оставив. Я військовий пенсіонер. За всі свої роки життя і служби, і вже і пенсії вперше впав в боргову яму. Я сьогодні вперше за останні півроку вийшов в центр. Радість, що нам дають можливість в зоопарк сходити, подивитися на тих же ж ведмедиків, на тих же ж мавпочок там і таке інше. Це таке трошки заспокоює.
Какие для меня главные события были в уходящем году? Ну, у меня вот две магистрантки дочери, старшая, средняя. Вот мы только что оттуда, нам вручали магистерские дипломы. У нас будет пополнение, вторые внуки родятся, поэтому у нас в семье много было радости. Но вообще обстановка, конечно, как у всех, а так, в принципе, для нас 25-й год оканчивается позитивно.
Дуже-дуже тяжко емоційно. Багато роботи, якісь обставини, настрій не дуже.
Как он прошел? Вы же знаете, какая ситуация в стране. Как в постоянном напряжении, постоянно испытываешь какой-то стресс.
Що найбільше запам'яталося?
Ну, это, наверное, коррупционные скандалы на большие суммы денег, которые происходят в высших эшелонах власти. И, естественно, поведение Дональда Трампа, которому пора на пенсию.
Дуже складний рік, багато сподівань, які не виправдалися. Звичайно, це пов'язано в першу чергу з бойовими діями, тому що якби родина далеко, хочеться більше спілкуватися із близькими, з дітьми, сумуєш за родиною.
Трошки злячно перед 26-м роком, бо немає надії, що буде краще, є тільки так боязно, що може бути гірше. Не було так багато відключень, як було попередні роки. Це для Харкова <laughs> дуже добре. Я знаю, що по Україні дуже погана ситуація з енергетикою.
Він, мабуть, для всіх пройшов так складно, скажімо, і емоційно, але нема коли розслаблятися, нема коли на що жалітися, бо нам треба тільки жити, прагнути. Наше місто все ж таки процвітає, воно нас вражає своїми інсталяціями і всіми, що є все ж таки хоч якась надія на мир і світле майбутнє для наших дітей.
Нічого особо в моєму житті не помінялося.
Тільки я більше зрозуміла, що не треба спішити ніколи нікуди. Бо я жила в Німеччині там рік десь. От. А так я вернулася додому, треба постійно в укриття ходити і таке інше, але до цього можна звикнути, я вже звикла, так що.
Звичайно, важко, тому що невідомість, вона завжди лякає. Невідомо, чого чекати. Але я був в Харкові, нікуди не виїжджав і не збираюсь нікуди виїжджати. Я дуже люблю Харків і запам'яталось те, що не дивлячись на те, що прильоти кожного дня, Харків весь час чистий, влаштовано все. Зараз вийшов прогулятися, погода, морози, сонце. Звичайно, як і всі люди, я сподіваюся на краще.